Мої вітання, carcaresb. В цьому відеоролику хочемо продемонструвати, як застосовувати наших ось цих два продукти, оскільки ви запитуєте часто, чи можна поєднувати їх. Значить, оцей продукт Ceramic Rinse Coat, він дасть вам максимальний гідрофобний ефект. Працює він більше місяця часу при нормальних, скажімо так, умовах експлуатації. І графен Detailer. Значить, він надасть максимального захисту, блиску, гладкості і також замаскує дрібненькі подряпини ефектом притемнення свого. Значить, поетапно ми покажемо, як їх застосовувати, і щоб ви розуміли, як це робити, і покажемо ефект після застосування. Значить, автомобіль ми вимили вже дві фази. Зараз він в шампуні. Значить, змиваєте шампунь і на мокру поверхню наносите Ceramic Rinse Coat. Зараз ми продемонструємо, як це. Так, змили шампунь. Беремо наш Ceramic Rinse Coat, беремо мікрофібру, пару пшиків на поверхню і на мікрофібру. І розносимо його, розполіровуємо по елементу. Так робимо по кругу весь автомобіль. По елементу наносимо, розполіровуємо мікрофіброю і змиваємо водою. Зараз продемонструю. Ось такий ефект ви отримуєте від Ceramic Rinse Coat. Так, після того, як нанесли наш Ceramic Rinse Coat, змили його, приступаємо до сушки автомобіля. Тобто нам потрібно його попередньо висушити, і тоді можна буде наносити наш графеновий спрей. Ми використовуємо ось такий у нас є рушничок 60 на 90. Дуже гарно працює. Висушує за один раз, без потреби викручування. Ось таким чином висушити автомобіль.
Так, після того, як ми висушили вже автомобіль, перед тим ми його покрили Ceramic Rinse Coat. І на цьому етапі, в принципі, можна і закінчувати. Ось такий вигляд має автомобіль. Дуже все красиво, гарно. Але для тих, хто хоче отримати максимальний захист, максимальний блиск, притемнення фарби насиченого кольору, ми рекомендуємо застосовувати тоді ось цей продукт на суху поверхню. Добре його потрібно збовтати, щоб всі компоненти з'єднались. Пропшикуєте на поверхню, на фібру і по сухій ділянці наносити поелементно наш графеновий спрей. Використовуєте дві мікрофібри, одною наносите, берете іншу суху і розполіровуєте до максимального дзеркального блиску. Ось так він наноситься. І результат просто неймовірний. Навіть на такому сірому кольорі. І так по елементу. На фібру, на елемент. Одною наносимо, а іншою розполіровуємо. І так весь автомобіль. Ось так наноситься два наших продукти: Ceramic Rinse Coat і Graphene Detail. Ось так круто виглядає автомобіль.